Доброго дня, вітаю всіх присутніх на черговому засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, зайнятості, соціального захисту та військових ветеранів. Присутні зараз четверо із п'яти членів постійної комісії. Ми очікуємо ще Євгена.
Є.
А у нас присутні четверо. Василь Васильович, я, Євген Михайлович і Євген Васильович. Також
До речі, ваш ще член комісії тут був на коридорі Добромільський.
Так, я його запрошую.
Да.
Можу зараз підказати. Федір Михайлович на дистанційному підключенні і Євген Васильович, вітаємо вас. І також у нашій комісії беруть участь керівництво обласної ради Василь Юрійович і також директор департаменту Любов Іванович Мінімов і заступник Іван Іванович Луштан, а також начальник управління правового забезпечення Олег Сергіїв. Маємо наразі порядок денний складається з кількох питань. Дозвольте розпочати з першого питання про порядок денний засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. І всі члени комісії познайомилися з порядком денним. Прошу проголосувати за наданий порядок денний. Дякую. У нас четверо за. Ми рухаємося до першого питання порядку денного. Традиційно, на жаль, перше питання у нас завжди стосується надання допомоги загиблим героям наших земляків у ході російської агресії. Тому на даний час нам наш департамент соціального захисту надав документи з 28 загиблих героїв наших земляків. 23 з них мають отримати, їхні сім'ї мають отримати по 100 тисяч гривень допомогу, а п'яти сім'ям загиблим члени родини отримають поділену рівними частинами допомогу по 100 тисяч, але рівними частинами між членами родини. Тому, якщо немає заперечень, то прошу проголосувати за дане рішення і за даний список, з яким ви всі мали можливість ознайомитися.
У нас є четверо за. Дякую. Рішення прийнято.
П'ятеро, п'ятеро, я також за.
П'ятеро. Дякую. Прошу тоді вшанувати пам'ять наших героїв, наших земляків хвилиною мовчання. Дякую. Отже, наступне питання стосується фінансових планів комунальних некомерційних підприємств станом на 1 липня 2025 року. Матеріали були всі надані і роздані на електронні адреси членам комісії. Прошу проінформувати Любов Іванівну, директора департаменту охорони здоров'я, про поточне питання.
Доброго дня, шановна пані Ольга Томівна, члени комісії. Сьогодні ми заслуховуємо питання щодо уточнення фінансових планів станом на 1.07.2025 року, які зумовлені тим, що було додаткове фінансування до обласного бюджету, з державного бюджету за різних видів. Розпочнемо, дозвольте доповісти про перший заклад, для якого надавалися кошти додатково, це комунальне некомерційне підприємство Департаменту клінічна лікарня імені Новака. Отримали в цьому кварталі 505 мільйонів гривень, із яких на капітальний ремонт частини будівлі, де для встановлення магнітно-резонансного томографу. Розпорядженням голови Закарпатської обласної військової адміністрації 20 травня також було виділено 423 тисячі на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Це зумовлено тим, що встановлено додаткове обладнання, яке призвело до збільшення споживання електроенергії і виникла потреба збільшення видатків на енергоносії. І збільшено дохідну частину інші надходження до фінансового плану на суму 94 мільйони 289 тисяч гривень, в тому числі платні послуги 700 тисяч гривень, а решта – це гуманітарна допомога від благодійного фонду «Місія Карти». Натуральна форма у вигляді дороговартісних лікарських препаратів для лікування ревматологічних хворих на суму 93 мільйони 573 тисячі гривень, у кількості 1200 штук.
Комунальне обласне підприємство Закарпатський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії додатково отримав 3 мільйони гривень на капітальний ремонт по заміні лікарняного та пасажирського ліфтів лікувального корпусу літери А Закарпатський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії. Відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації від 20 травня 345 також було виділено додатково 200 тисяч гривень на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Додатково ще виділено відповідно до розпорядження голови Закарпатської обласної військової адміністрації 18 червня 2 мільйони гривень для придбання стентів для хронічних хворих. На сьогоднішній день вже придбали 100 штук. Збільшено доходи в частині інші надходження фінансового плану на суму 2 мільйони 849 тисяч гривень, а саме централізоване постачання від державного бюджету за цільовою програмою серцево-судинні захворювання. Комунальне некомерційне підприємство Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги «Діва Марія» збільшено доходи в частині інші надходження на суму 1 мільйон 298 тисяч, а саме благодійні внески, гранти та подарунки. Збільшилась витратна частина уточнення фінансового плану від дохідної частини за рахунок перехідного залишку коштів, отриманих від Національної служби здоров'я за програмою медичних гарантій 1 мільйон 483 тисячі гривень. Збільшено доходи в частині капітальні інвестиції фінансового плану на суму 1 мільйон 780 тисяч, благодійна допомога, а саме надходження натуральних коштів від фізичних і юридичних осіб. Комунальне некомерційне підприємство обласний клінічний фтизіопульмонологічний лікувально-діагностичний центр Закарпатської обласної ради. Збільшено видатки на суму 5 мільйонів 458 тисяч, скільки на капітальний ремонт лікувального корпусу літера Б 9-го терапевтичного відділення у сумі 3 мільйони 597 тисяч, це корпус лікувальний селища Апша. Капітальний ремонт відділення анестезіології та інтенсивної терапії лікувального корпусу літера А на суму 1 мільйон 860 тисяч гривень. Це ремонт відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Розпорядження голови ОВА від 20.05 також було виділено додатково кошти до обласного бюджету в сумі 502 тисячі гривень на оплату комунальних послуг на енергоносії, також за рахунок збільшення кількості оплати на цільову програму «Регіональна програма протиепідемічних заходів по боротьбі з інфекційними хворобами» 263 тисячі. Розпорядженням голови Закарпатської ОВА від 10 червня також виділено додатково 3 мільйони гривень на капітальний ремонт частини приміщень та заміни ліфта корпусу літери H комунального некомерційного підприємства обласної клінічної лікарні.
Фтизіопульмонологічного лікувально-діагностичного центру Закарпатської обласної ради. Збільшено доходи в частині інші надходження фінансового плану на суму 8 мільйонів 111 тисяч, а саме благодійні внески на суму 4 мільйони 847 тисяч гривень та централізоване постачання на суму 2 мільйони 686 тисяч гривень. І комунальне некомерційне підприємство «Обласна дитяча лікарня». Ми маємо найбільше вагомі змін до фінплану, в сторону збільшення, це 21 мільйон 866 тисяч. Для виконання вимог грантового договору та договору про партнерство в рамках програми «Інтегріт Польща-Україна» виділено 10 мільйонів 656 тисяч гривень для придбання комп'ютерного томографу, для капітального ремонту, благоустрою частини прилеглої території комунального некомерційного підприємства «Обласна дитяча лікарня Закарпатської обласної ради» за адресою вулиця Івана Франка, 43, 1, міста Мукачева, в сумі 1 мільйон 50 тисяч гривень. Для придбання реабілітаційного обладнання та надання послуг з реабілітації 1 мільйон 659 тисяч гривень. Для реконструкції будівлі літери Б реабілітаційний центр «Росинка» і створення стаціонарного психіатричного відділення. Це так називається проект, тому що там інакше не можна, але це буде окремий корпус. Обласна дитяча лікарня 6 мільйонів, це для реконструкції приймального відділення, для будівництва, для реконструкції психіатричного відділення, для реконструкції приймального відділення частини першого поверху будинку під літерою Г комунального некомерційного підприємства «Обласна дитяча лікарня» у сумі 2 мільйони 500 тисяч гривень. Це на коригування КПД. На обласну програму «Цукровий діабет» виділили 2 мільйони 638 тисяч і вже придбали інсулінові помпи і розхідники. Так, також було проведено зміни до плану використання бюджетних коштів по об'єкту реконструкції. Ось. Перепрошую. Добре, добре, так. На 3 мільйони 500 тисяч це поточний ремонт приміщення реабілітаційного стаціонарного відділення комунального некомерційного підприємства «Обласна дитяча лікарня», яке дуже добре стартувало, розпочало роботу, вже має гарні надходження, 1 мільйон 500 тисяч гривень. Поточний ремонт приміщень онкогематологічного відділення цього ж закладу на 1 мільйон 500 гривень. Поточний ремонт вхідної групи для забезпечення доступу маломобільних груп населення комунального некомерційного підприємства. 500 тисяч гривень. Загальна сума 20.
Дякую. Прошу затвердити.
Є в когось якісь запитання? У мене, якщо можна запитати, по обласній клінічній лікарні лікувальному неодноразово попередні роки це було правда. Раніше ставили питання про ремонт корпусу Б, там, де знаходиться гнійно-септична хірургія, де дуже багато наших військових, а також відділення гематології в корпусі А. Це два відділення, які знаходяться в дуже поганому стані в обласній клінічній лікарні. Думаю, що про них не треба забути, можливо, наступного разу врахувати і ці підрозділи, оскільки і в одному, і в другому підрозділі знаходяться одні з найкращих пацієнтів. Там є палати по 10-15 чоловік до цього часу. Ми ставили питання перед керівником, він казав, що готується. А ось з цього часу це все тягнеться. Я думаю, що треба би от, дуже гарні результати, чудові результати. І кожна лікарня, я бачу, отримала практично те, що потрібно було. І я би просто хотіла звернути ще раз увагу на обласну дорослу лікарню, саме на ці підрозділи, бо вони потребують дійсно такої підтримки.
Я вас підтримую, Антоніна, треба звернутися до керівника, хай виготовить проект кошторисну документацію на це.
Вже зверталася.
Ну, бо інакше, бо без ПКД ми можемо
Я думаю, що може більше
Так.
робити. Ну, треба зробити з ПКД експертизу і гроші, я не думаю, це буде проблема.
Що починати?
Ми не входимо стороною обласну клінічну лікарню.
Я знаю.
Кожного року виділяється значна сума для проведення реконструкції. Дійсно, вкладень потребує вона дуже багато.
Там дійсно дорога хірургія це
Це
Дуже багато.
я не знаю,
просто я вже раз зверталася однозначно через навіть комісію, але це все на рівні ПКД зникає десь.
да.
Ну, я розумію, що треба і МРТ ставити, треба і це, і все є щось важливіше, але ті хлопці там далі лежать.
Далі на наступний раз ми слухаємо, ще буде додатково, там ще просимо 11 мільйонів, здається, на реконструкцію реабілітаційного центру для наших хлопців, що зробили красиву реабілітаційну залу, умови створили, а саме перебування відділення.
Да.
Ну, не зовсім таке.
Це якраз другий поверх, а напроти.
Ну, нам, звичайно, ми спілкуємося з керівником, виготовили проєктно-кошторисну документацію, що ми мали розуміння, який порядок цих цілей, я думаю, що ми це вирішимо.
Весь другий поверх. І гематологія.
Так, ну, у нас кожен крок супроводжується проєктно-кошторисною документацією.
Гематологія дуже.
Без неї ми не можемо.
Тоді ми можемо якось відповісти
Можемо дати доручення керівнику
Ну,
якщо можна
Так.
комісії, та наша комісія, та спільна наша комісія дасть доручення.
розглянути питання про
доручаємо департаменту доручити керівнику.
так, розглянути
Так, керівнику департаменту.
Ні, ну можна ж просто.
проконтролювати ці речі.
Абсолютно.
Ми вам дякуємо.
Це серйозно.
Так, так, керівнику, звичайно.
Дякуємо. Тоді підтримуємо і беремо до відома і підтримуємо, звичайно, пані Яшиці всі пропозиції. Дякую. Будь ласка, прошу підтримати голосування. Дякую. У нас є всі за, всі члени комісії за. Спасибі. Рухаємося далі по порядку денному. Наступне питання у нас про зміни про Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги, зміни в статуті підприємства. Матеріали для ознайомлення було надіслано на електронну адресу. Всі мали можливість ознайомитися. Що тоді і колега Юрій прокоментувати, і Люба Іванівна, будь ласка.
Пропонується внести розділ 3 мета та предмет діяльності, доповнивши його підпунктом 3.3.3, саме надання послуг раннього втручання з метою забезпечення розвитку дітей в природному повсякденному середовищі, послуг раннього втручання для забезпечення розвитку дитини, збереження її здоров'я та життя надається дітям у віці від народження до 4 років. Такий пунктик їм необхідно внести в предмет діяльності з метою участі в проектах, доповідала керівниця, які пов'язані, в тому числі грантовими, з даним напрямком і з подальшою деінституціалізації цих діток. Технічне питання. У нас голова має право затверджувати статут за попереднім погодженням з комісією, ну, враховуючи такі технічні правки і зміни. Тобто така пропонується.
Дякую. Дякую,
Це дуже важливе питання, я попрошу членів комісії підтримати ці зміни до статуту. Зараз ми повертаємося до послуги раннього втручання, ми маємо складові медично-соціальну, медична, наші сімейні лікарі власне включилися в цю роботу, зараз працюють із сім'ями, повертаються ті патронажі, які були колись, і так далі, тому що ми бачимо, що це актуально. Друга частина – це соціальні послуги по ранньому втручанню, де залучено саме заклад Діва Марія. Він по факту є підпорядкований департаменту охорони здоров'я, але є більш соціальний. Ми це прекрасно розуміємо. І саме розвиток даної послуги в закладі може прискорити процес деінституціалізації. ЮНІСЕФ дуже активно працює, зараз вкладають немалі кошти у ремонт відділення, де будуть надаватися ці послуги. Я думаю, що найближчим часом зможуть менше, ніж такі перевели за.
Якщо є питання в членів комісії,
Підтримав.
Є пропозиція підтримати дане питання і проголосувати за. Будь ласка. Я думаю, що це важливе питання точно пришвидшить розвиток закладу і ситуацію. В принципі, дякую за додаткове питання. Якщо є в членів комісії або гостей наших якісь ще питання, пропозиції до обговорення, є, нема? Якщо немає, то оголошую засідання цієї комісії закритим. Дякую всім за участь і за увагу.
Дякую.
Дякую.